А потім, як я міняла діти місце, то я була в такому лагері, що я думала, що концлагер вони везли, народ за дротами, і мене там посадили так. Так мене штрафували, я собі не можу представити.
А за що вас штрафували?
Бо я змінила то місце, а туди вони мене привели на той Gestapo. Як він прийшов, почав плакати, що він сам, він мені обіцяв відпуск, бо син його мав одного сина і забрали на фронт. Я, я не даю згоди ніяку, то як мене гестаповець вдарив сильно, а гранатлю мала в волосі. І та гранатля пробила шкіру, кров тече по мені. Боже, я не виджу ніц, же, той же другий, а й вони ті так всі зійшли багато, під кран мене змивати, ж я ще змивала. І посадили в камеру, так як то, і за дурнісіньку, як наскільки я ще відважила, та то треба було сидіти, як то воєнний час, а я щось таке собі не могла представити. І тоді дають, судять мене, надають мені штрафу, але я ніц не знаю, бо то по-німецьки. І вивозять на другий район, і там той штраф я відбуваю, в такий воєнний, робили листі, маскирували зелене, щоб машини маскирувати як фронт. І я там п'ятдесят шість днів, але посадили мене такий, що поляки їдуть, самі поляки, вони їхали на страту вже всі. Вони кажуть, за що пані попала, я їм повідаю, вони кажуть, і ви всі дивували. Бо каже, ми вже їдемо на страту, всі повідали, але всі обдротовані кругом ті вагони. А він мене, мов, тримав на проході той, котрий мав мої документи, привіз мене там, і я, я пережила там той, то страшне.
Угу.
А закінчилася війна, не маю я, вже дали мене під кінець, що то вже на тим кінець, вже то місце мені змінили після того штрафу. Я вже не маю де сидіти, вже що буде, то треба вже сидіти, я вже зрозуміла, що пропаду там.
Угу.
І кінчається війна, і нема сусідів, маленький такий посілочок, якісь сусідні хлопці там були, туди жонаті. Я кажу, хоч візьміть мене, я не знаю, куди ще врушити, де ті їхали додому. То вони кажуть, добре, ми беремо коні і підводу, і їдемо собі там, будемо тебе кликали. І так я з ними під'їхала, але ті австрійці мене просили, лишися, ти нічого не маєш на дорогу, ми мають заховане, ми дамо ти на дорогу, але я ж не, не відірвалася, так ще тримала тих, і нас так виводили з водом, такий супроводив руський же той солдат. І всі ті, де хто букував кудись, він то все до гурм, і такий шалон вели нас на тую, як то, Мадярщину тва.
І там нас тримали три місяці. Вони казали, що дороги поломані, нема куди вас відвезти на Львів. Нас збирали нас купа народу і туди ж розсилали по направлінню, вже документи оформляли. І, і так я ще попала до того дому. Ой. Ну, той, той, той гестапо я страшно собі, але тих кашкетів, як ще подивлю, то, то, але люди можливі, люди такі працьовиті. Вона ще не дивила дівчу доньки. Вона доїла чотири корови, а я одну. Вона не казала, ти наймичка, ти бери, вони такі, що дуже працювали. Тож.